Це орден третього ступеня вони отримали за Чорнобаївку. Вони одні з перших, які бомбили тоді Чорнобаївку. А другого ступеня орден Богдана Хмельницького вони вже отримали посмертно.
Микола Бондаренко показує кімнату сина. На комп'ютерному столі, де робив уроки Сергій, тепер державні нагороди, особисті речі та опалений іменний жетон. Капітан повітряних сил, штурман гелікоптера Мі-8 Сергій Бондаренко загинув у боях із російськими окупантами у березні 2022-го. Сергій був кадровий військовий, розповідає сестра Світлана Дєдова. Брат із дитинства мріяв про небо, насолоджувався службою та польотами.
Кожен раз, коли він піднімався в небо чи плигали з парашутів, він нас обдзвонював, маму, тата, мене. Він з таким захватом про це розповідав. Він, якщо довго не літав, він уже такий був нетерплячкий. Йому потрібно було сісти і летіти. Отам він знаходив свій якийсь душевний спокій, він там відчував себе впевнено, він знав, що він робить.
Син служив у 18-й окремій бригаді армійської авіації імені Івана Сікорського. Повномасштабне вторгнення його екіпаж зустрів на півдні країни, розповідає Микола Бондаренко.
В перший же ж день війни вони в 4 години взлетіли і забрали з-під удару всі свої гелікоптери. Коли привезли мені льотну книжку, то я бачив, що 24 числа в них було 5 бойових вилітів за один день. А на 25-го 3 бойових виліта. Всього вони мали 17 бойових вилітів за 10 днів.
28 лютого він дзвонить, вітає і каже до мене: мам, вибач, каже, я не маю змоги тобі нічого подарити. Я кажу до нього: син, нічого не треба. Байдуже, там татку щось дарив, чи взагалі нічого не хочу. Одне, а він завжди дотримав слово, завжди, я кажу, просто повертайся живий. Просто це, напевно, єдине слово, яке він в своєму житті не зміг дотримати.
Загинув Сергій 6 березня 2022 року неподалік села Архангельське на Миколаївщині. Тоді росіяни підбили два екіпажі вертольотів. Микола Бондаренко каже, родина мала надію, що син живий.
Телефон був в сіті, і ми зразу думали, що вони просто їх збили, вони десь ховаються, десь виходять до своїх, але оказалось, що вони не виходять до своїх, то просто рашики забрали телефон і йшли по лінії фронту вже, по передовій йшли. 15 числа позвонив командир бригади, сказав, що загинув.
До могили сина на Новогайсинське кладовище у Липовці, каже Микола Бондаренко, родина приходить щотижня. Також у місті на його честь назвали вулицю, а на роковини загибелі на стіні ліцею, де навчався захисник, встановили меморіальну дошку, розповідає класний керівник Сергія Бондаренка Олена Шендерук.
Дуже мало дітей, які взагалі, ну, там в віці 8-9 класу знають, що вони хочуть. А ця дитина знала. Є люди, які посміхаються для того, щоб гарно виглядати.
А він, напевне, в якісь моменти старався бути серйозним, а в більшості посміхався. Така весела, безпосередня дитина.
Професіонал і чудовий напарник. Так про Сергія згадує його побратим Микола. Разом вчились у Харківському університеті повітряних сил, потому служили у 18-й бригаді авіації.
Здавалося, міг більше розказати, чим у Вікіпедії написано, але слухати було приємно, чи то в класі підготовки до польотів, чи то десь у відрядженні, чи то на той час ще в зоні АТО. До своєї роботи ставився відповідально, готувався до польотів. З ним було в задоволення потрапити в одне відрядження, бо завжди було про що поговорити.
Навесні 2023-го їздили на місце загибелі сина, каже Марія Бондаренко. Там і знайшли жетон та особисті речі Сергія. Тільки тоді змогла усвідомити, що його більше немає.
Пройшло 2 роки, може, це спасає. Дивишся на фотографії, абсолютно не віриш. Саме важча хвилина мовчання. Це, знаєте, як то капає, що. Правда, правда, оце. А так ти живеш, ти ждеш, він десь вернеться. Він же ж обіцяв, значить, вернеться.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.